Переховувався від правоохоронних органів вісім років. Поліцейські Кривого Рогу спільно з одеськими колегами затримали підозрюваного у скоєнні двох тяжких злочинів. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року на одній з вулиць Кривого Рогу тридцятирічний зловмисник у складі злочинної групи викрав чоловіка та завдав йому тяжкі тілесні ушкодження. Наразі затриманий під вартою.
Зловмисники зателефонували двадцятидев'ятирічному знайомому та домовилися про зустріч. Коли потерпілий приїхав до призначеного місця, вони силою посадили його в автомобіль, вивезли у лісосмугу та побили металевим предметом. Поліцейські затримали двох злочинців. У серпні дві тисячі двадцять другого року їм було винесено вирок. Третьому учаснику групи вдалося втекти. Він переховувався від правоохоронців понад вісім років. дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року співробітники відділення поліції номер один Криворізького РУП спільно з колегами з Одеської поліції встановили, що зловмисник переховується у місті Одеса. На підставі ухвали Довгинцівського суду його доставили до міста Кривий Ріг. десятого грудня фігуранту обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.